Вітаю, друзі, на каналі The Wellness Channel. Ця погода — це дещо. Послухайте, як шумить дощ, яке гарне небо. Так, таку погоду тягне або поспати, або на філософські роздуми. Тому написала новий вірш. Коли немає поруч моря, то дивися в небо, у простір чистий, у блакить. Відчуй, як в тебе в грудях щось зітхає, стискається від хвилювання та тремтить. Дивись, затамувавши подих, в терни темні. Лови відлуння всесвіту планет, в міжзоряній пітьмі розфокусуй свій погляд, чекай на світло пролітаючих комет. Ти бачиш зараз те, що вже мільйони років тому створилося і лине до землі. То, може, те, що лишиш ти по собі, нащадки віднайдуть в майбутнього імлі. А поки ще до чорної діри не втрапили, попробуй свій ресурс знайти. То не безглузда ненависть та жадібність, то імпульс сили, правди, доброти. Дякую за увагу.